Всім привіт! Хочу до вас звернутися з такою темою. Сьогодні дуже модно захоплюватися такими духовними практиками, слухати таких екстрасенсів, ворожок, тарологів. Заходиш так в Тік-Ток, в соцмережі, а там в ефіри тисячі людей і пишуть, і розкидають там карти, там тебе чекає така доля, або там тобі той не підходить, там бізнесний якийсь проект буде, ну, в общем, благословіння купа. І або там вдача десь тебе чекає за порогом. І знаєте, сотні тисячі людей, вони ведуться на цю всю аферу сатани. Це сьогодні модно називається, але сатані все одно, як вони будуть взагалі називатися. Головне, щоб вони виконували його волю і зводили віруючих людей з істинного шляху, зводили людей від спасіння. Замість того, щоб сьогодні поклонятися Богові, слухати Слово Боже, прославляти Бога, люди шукають відповіді в сатани. Тому що ці всі ворожки, екстрасенси, тарологи, різні е, медитанти, вони черпають свої сили від сатани, тому що вони служать йому, прикриваючись Богом, прикриваючись Словом Божим. Але в Біблії Ісус Христос чітко сказав, що всіх ворожок, чаклунів, брехунів, злодіїв участь в озері вогняному. Тому вони думають, що е, вони е, будуть царювати разом з дияволом в пеклі. Але диявол сам буде скинений в озеро вогняне. Тому, якщо ви слухали ворожок, екстрасенсів, чаклунів, всю цю бісовщину духовну, е, і ви накликаєте на своє життя прокляття. Знаєте, через це все приходять паніки, страхи. І це ціль диявола – загнати вас в страх. Ви можете захоплюватися різними книжками, там магія, е, чорна, біла магія. Я сама в цьому всьому виросла, тому що мої, моїх родичі, вони православні, віруючі, але там знаходилися книги про магію, реальна магія. І там в кінці книги писало взагалі, що якщо ти прочитаєш цю книгу, ти або там духовно зростеш, досягнеш якогось піку, або ти помреш. І я зі страху кинула цю книгу в піч. І насправді страхи мене переслідували дуже довго. Я боялася і сама в хаті залишатися, і мені постійно щось причувалося, і снилися страшенні сни, кошмари. Таке було відчуття, що щось має статися постійно. Якщо ваші родичі, там близькі, знайомі займаються цим всім, то це відкриті двері для сатани у ваше життя.